Усім привіт! В цьому відео я хочу зробити для вас огляд на нові осінні речі від різних брендів. Спочатку ми відправимося в торговий центр, де я подивлюся, які взагалі колекції є і що я можу для вас порадити. А потім ми продовжимо говорити про українські бренди, тому що я знаходжусь в Польщі і в торгових центрах вони недоступні, але я їх дуже сильно люблю, тому хочу дати деякі рекомендації, які речі можна собі придбати. І, можливо, ви для себе знайдете щось, що вам дуже сподобається, і додасте до свого осінньо-зимового гардеробу. А тепер для тих, хто зі мною не знайомий. Я Настя і я стиліст. Я займаюся цим вже п'ятий рік. Але я саме навчаю дівчат одягатися для себе і, скажімо так, бути стилістами для самих себе. Знати, що обирати на шопінгу, знати свої фасони, свої кольори, як поєднувати речі в образі і взагалі перестати витрачати купу часу і ламати голову кожного дня, зекономити так свої гроші, зекономити свої нерви, зекономити свій час для того, щоб кожного дня виглядати стильно. І це моя найголовніша цінність, що будь-яка дівчина, незалежно від того, які в неї фінанси, чи є в неї талант, чи немає, який вона має тип фігури, чи то худорлява статура, чи це плюс сайз, неважливо, кожна жінка може виглядати стильно в одязі та гарно. А тепер поїхали до торгового центру. Так, я вже приїхала до торгового центру, і спочатку я хочу завітати до Zara, подивитися, що там є класного, стильного, яка нова колекція, що можна і мені придбати, і вам порадити. Поїхали. Пішли, пішли, підемте. Так, мені подобається ця замшева сорочка. Я би її поміряла і подивилась, як вона буде виглядати. Криліш, це для тебе.
Це ужас. Поклади.
Такий, до речі, непоганий е, жакетик червоний. Виглядає доволі гарно. О, дівчатонька, будь ласка, не беріться. Сумка дуже гарна. Дівчата, беремо. Мені здається, це виглядає дуже гарно. О, класні штани. Ні, не очень. Дивіться на цей бомбер. Виглядає дуже класно, стильово. Тримає форму, ми теж його поміряємо, подивимося, як він буде виглядати. Прикольні дуже сорочки, ось такі з рюшами. Якщо у вас є в стилі романтичний, то це класно буде виглядати. О, вкорочений тренч. Тут є такий же довгий в цьому відтінку, тому поміряємо і той, і той, бо мені подобається цей колір. Не виглядає так м- стандартно, як просто бежевий. Не актуальний. Тут зразу видно довжина дуже коротка і буде закінчуватися та різати зріз, бо правильна довжина десь по факту, як моя спідниця закінчується, десь так п'ять-десять сантиметрів від щиколотки. І, власне, через це воно буде виглядати негарно. Поміряємо. Він, якщо б він був би по талії ідеально, це було б супер, бо гарно виглядає.
Вау, який ракурс.
Ось, але подивимося, бо може бути не приталений.
Просто передати привіт.
Леопардік.
Дівчатки, ми же тігріці з вами. Ну, така от зайчка, бусинка. Чисто стиліст, який називає речі зайчкою. Ось такий светр вкорочений, теж поміряємо, подивимося, як він буде виглядати. Звичайно, із року в рік актуальні косухи в різних відтінках. Можна взяти, зараз я помірюю в такому базовому чорному, в Zara вони є дуже хорошого фасону, але також актуальні і в зелених, і в сірих, і в коричневих, і в молочних кольорах. Да, мені дуже подобається, що тут іде ось таке кружево, дуже гарно виглядає. Але не сьогодні. В цьому молочному відтінку дуже гарно виглядають. І, ну, такі, ну, на прогулянку, в такі розслаблені casual образи буде гарно підходити. У мене така є в зеленому кольорі. Ось такий денім зараз став дуже популярний в тренді, в тем-, темний такий темно-синій денім. Його теж можна обирати і одягати, наприклад, total look в денімі. Це теж дуже класний трендовий прийом зараз. Зараз будемо міряти всі ці речі. Ну, не впевнена, що всі, але я вам покажу, як це сидить на мені, в яких образах це можна скомбінувати. Сумочка ось така. Ну що, поїхали.
Time goes by and yet I wonder, why do we put each other through hell? Why can't we just get over
ес ем ер. Перший лот – це ось такий піджак з об'ємними плечима. Мені е, дуже подобається. Е, такі акцентні плечі саме в цьому піджаку гарно виглядають. А також я його поміряла під лонгсліви, які тут є в білому, ось такому рижово-коричневому відтінку, а також в блакитному, і вони виглядають дуже добре. Приталено сидять по фігурі, а якщо ви хочете підкреслити талію і знайти базу, то це класний варіант.
Repeating in my head, set your mind free.
Поміряла ось таку замшеву сорочку в бежевому кольорі. Мені дуже подобається, чесно, вона виглядає класно і саме в цьому образі з молочною спідницею, такою сатиновою, дуже класно виглядає. Але ця спідничка, вона йде з низькою посадкою, як ви можете побачити. Я такі спідниці не ношу, але якщо це імпонує до вашого стилю і до вашого типу фігури, ви можете придивитись в Zara до таких спідничок. Зараз сильний тренд на замшу, тому будь-які речі, будь то аксесуари або одяг, актуальні саме в цьому матеріалі і будуть виглядати дорого в вашому образі. Як вам такі штанці, дівчатки? <laughs> Прикольно, якщо б вони були не такі довгі, бо тому що тут мої ноги десь далеко. Ну, отак от. Так було, було б нормально. Бо, ну, ви самі розумієте, хто так буде ходити. А це мій зріст метр п'ятдесят сім. Дівчатки. Сам колір дуже класний. От поєднується дуже класно з цією сорочкою замша. Не показую той низ. Е, поєднується з цією сорочкою е, замшевою. Мені дуже подобається саме по кольорам. Прикольно виглядає. Дівчата, біль багатьох жінок у магазині. Це коли по стегнам класно, а по талії великі. Залізайте. Наступний светрикою в такий вкорочений, в молочному відтінку. Мені, чесно, дуже подобається. Зразу підкреслюю талію, високу посадку і класно виглядає. А ці брюки на мені, вони великі в талії, трошки довгі, <laughs> як ви бачите. Але це така в мене проблема з тим, що дійсно дуже часто брюки великі в талії саме в Zara чомусь. І я зазвичай купую брюки в різних українських брендах. Ось там от вони шиють, мені здається, зазвичай добре по талії і по стегнам. Так, дівчатка, ось я одягнула повністю тотальний образ в денімі, дуже гарно виглядає. Тут така темна джинса, тут також. Мені здається, дуже видовжує фігуру, тому що у нас тут V-образний виріз, тому що джинси йдуть такі прямі, вони візуально роблять стрункіше. Також підкреслюємо талію, і ось така краса виходить. Як я казала, вже такі образи зараз дуже актуальні та трендові.
But I don't wanna hurt no one when all is said and done. Just tell me that I'm worth it. Tell me I'm the only one, only one. Yeah, baby, it's been so long. I'm calling out.
Дуже гарно виглядає взагалі ось цей повністю лучок з цією підвісочкою, з ремінцем. Очень красиво. Теж дуже класне пальто. На жаль, воно без підкладу, тобто максимально таке осіннє на теплу погоду, але ви подивіться на цей колір, він виглядає дуже-дуже гарно. Зараз хоч і йде тренд на сірий, але він актуальний завжди.
Do you think of me?
Добрий день! Ось такий лучок виходить. Цікаво. Оця спідниця о, з дуже хорошої якісної тканини, з замші. Вона дуже приємно прилягає. І ось така дуже цікавенька блуза зверху, кружева.
To be rejected, it's so expected. Feel like I'm out of my mind, but I know I can't.
Мені дуже подобається, це прям мій стиль солідної жінки. Брюки з дуже якісної тканини, прям у порівнянні, да, там ми були тільки що в Zara, які там брюки, і які тут, звичайно, що ціна і вища, але якість краща. Вони йдуть такі вкорочені, як ви бачите, тобто, знов-таки, на мій зріст метр п'ятдесят вісім, вони виглядають ось так от. Якщо дівчатка вище будуть, то там вже буде видна щиколотка, і вони будуть якраз як вкорочені йти. Класно підкреслюють талію, висока посадочка. Ось така широка, широкий запах набік, що коригує животик, якщо він є. Ну і в тон маєчка, яка візуально видовжує наш образ, так, тому що у нас монохромний образ виходить. І це виглядає дуже стильно, елегантно і жіночно. Доверху я додала ось таку шкіряну куртку, вона теж в актуальному фасоні, його немає всюди, тобто не кожна дівчинка його носить, як, наприклад, та куртка з Zara, так, і цей крій виглядає трошечки так сучасніше і дорожче.
No way back to the old me.
Ось такий лучок ще один, дуже комфортна, приємна і якісна футболка, як завжди, якість дійсно радує. І зараз помірюю з ці-, з цим бомбером, який, мені здається, з вовни, і теж на ощуп дуже приємний.
It's like a charge around us that just feels right. Can't get my head around it. I can never hit the brakes. Every time you touch me, babe.
Ось таке вкорочене пальто, воно без підкладу, це не теплу погоду, але в мене є таке ж бежеве, і воно мені дуже подобається. Під всі образи підходить, виглядає елегантно, жіночно, і в цьому відтінку теж виглядає шикарно. І ось такий тренч, про який я говорила. Він, мені здається, на камері не буде передавати колір. В житті він темно-шоколадний, а не чорний, але він дуже класного актуального фасону і добре пасує під зовнішність. З торговим центром ми закінчили, але зараз будемо переходити до українських брендів і покажу вам деякі речі, які мені подобаються, можливо, вам також щось сподобається. І взагалі ви можете потім зайти на ці бренди і подивитися, що ще в них є, щоб обрати для себе, якщо ви в пошуку нових осінніх речей.
Почнемо з бренду The Lace. Це мій улюблений бренд, в якому я почала насправді частенько замовляти речі і хочу ще, бо мені імпонує їхній стиль, мені імпонує їхня якість, мені імпонує їхні фасони та посадка, тому це просто в серденько. Перше, це ось такий шоколадний жакет з вовни. Взагалі, якщо ви полюбляєте класичний стиль, то саме такий матеріал класичних речей може вас врятувати від холоду, тому що просто звичайна костюмна тоненька тканина, в ній прям дуже-дуже холодно. А якщо ми будемо брати різні піджаки, різні брючки з вовни, то тоді вона буде краще гріти, бо це той матеріал, який нас гріє. І вона буде цупкіше, і, звичайно, що буде трошки, ну, не трошки, а тепліше дійсно, ніж в звичайній костюмній тканині. А далі це лонгсліви в різних відтінках по плечам з такими затяжками на талії. Зараз це взагалі такі позиції дуже багато в різних брендах, саме такі лонгсліви, які йдуть приталені по талії і з такими, як ніби затяжечками, складочками по талії або по плечам. Вони дуже актуальні, вони підкреслюють фігурку і ви можете їх обрати. Наступна позиція – це сорочка. Сорочка в такому більш розслабленому стилі. Якщо у вас стиль casual, вона дуже класно буде підходити і її можна обрати собі. Далі це спіднички. Різні спіднички, наприклад, силуетна, щоб повністю підкреслити фігурку, або ж е, така от прямого фасону з таким е, запахом на талії. Е, буде візуально видовжувати ніжки, коригувати об'єм стегон, якщо це вам потрібно, і взагалі видовжувати увесь силует. Далі це сатинова така сорочка, блуза і е, брючки, різні брючки, чорні брючки, такі укорочені, які будуть підкреслювати талію, підкреслювати стегна, е, щиколотки ваші, або ж е, більш подовжені брюки з, теж з таким е, защіпом, е, і защіпом теж на талії, що візуально, якщо у вас, наприклад, є животик, буде теж його коригувати і приховувати. Далі це різні сорочки в клітинку. Знаєте, я нещодавно у якогось стиліста побачила, що все сорочки – це антитренд, саме картаті сорочки. Але насправді це не так. Якщо вам вони подобаються, ви можете їх спокійно носити. Взагалі, якщо вам якась річ подобається, ви можете її купувати, не дивлячись на те, що це в тренді чи це не в тренді. І взагалі для мене дуже дивно, коли якийсь стиліст каже, що півроку тому назад каже, що це тренд, купуйте це, а потім через півроку каже, що фу, це все викиньте е, зі свого гардеробу. Це неправильно, неправильний підхід взагалі до свого гардеробу, бо це не про раціональну покупку речей, а про імпульсивну і робити часті такі покупки, витрачати свої кошти, Постійно прибирати свої речі з гардеробу і через буквально пару місяців або через півроку купувати усі нові, ну, це трошечки, не, напевно, не підходить більше до моїх цінностей, бо я за те, щоб купувати одяг, який прослужить вам роками, а не просто постійно кожного місяця бігти тільки за трендами, не відчувати себе, не відчувати свій стиль і е, думати, що весь стиль базується тільки на трендах. Ідемо далі. Це трикотажна сукня з класним вирізом, е, така підкреслить жіночність, витонченість, і ще в такому і шоколадному, і в червоному відтінку дуже гарно виглядає. Напівпрозорий лонгслів з драпіруванням, те, що я вам казала, що такі е, з затяжечками лонгсліви зараз дуже популярні. Кардиган. Якщо ви в пошуку такого класичної інтерпретації кардигану, то ось цей в шоколадному або в білому відтінку може бути в вашому осінньому гардеробі. Я думаю, теж собі його придбати, бо ну, він виглядає розкішно і він виглядає дорого. Далі це светрики. Тут є об'ємна горловина, і будьте уважні, якщо у вас коротка шия, або об'ємний бюст, або низький зріст, або взагалі, або плюс сайз, наприклад, да, то краще не обирати таку об'ємну горловину. Тобто горловина може бути, але лаконічна і десь, можливо, на пів, на пів горла, тобто не повністю до сюди, да, а от на пів горла, наприклад, це буде найкращим варіантом. Але такі светрики теж дуже класно підходять для, для дівчат струнких, для високих дівчат, вони будуть класно на них сидіти. Далі це спідничка з вирізом. Такі вирізи дуже класно підкреслюють ніжки і видовжують силует. Лонгслів в тонку смужку. Завдяки своєму принту ви можете додавати такої цікавинки, акценту до вашого образу. Замість звичайних там якихось спортивних костюмів можна придивитися до ось такого костюма з штанцями і з таким джемпером в бежевому кольорі. Дуже гарно виглядає. І е, можна собі такий обрати, якщо хочеться виглядати дорого і, можливо, трошки не так, як всі звикли, так не просто в спортивному костюмі, а е, такі, такі костюмчики класно будуть підходити до прогулянок. Далі це коротка спідничка, яка підкреслить талію, підкреслить е, також ніжки ваші. І ось ця смужка, вона візуально теж видовжує силует, і якщо е, вам хочеться цього, то е, це буде гарний варіант. Йдемо далі і перейдемо до наступного бренду Kush. Подивимося, що в них є. Ну і перше, звичайно, на що моя увага потрапила і що було взагалі найпершим, це ось такий лонгслів, теж базовий, в різних відтіночках. Тут є теж з затяжечками, щоб підкреслити талію, бути гарним варіантом. Якщо ви в пошуках ремінця, то наступний варіант для вас, бо ось цей ремінець може стати вашою базою у вашому гардеробі, і ви можете підкреслити ним вашу талію.
Далі пальто вкорочене з шарфом, виглядає дорого і виглядає дуже елегантно. Сорочка з широкими такими рукавчиками і з приталеністю по талії. Буде витончено виглядати або ж в коричневому відтінку, або в білому. Ви можете обирати свій, який більше пасує до, до вашої зовнішності. Далі це жакет. Жакет-трансформер з трьома варіантами посадки. Це дуже круто. Ось такий перший варіант мені найбільше подобається, там, де є ремінець по талії. У мене є дуже-дуже схожий жакет, і він нереально сильно підкреслює фігуру, і він зразу мене робить е, вищою, хоча я метр п'ятдесят сім, е, і от зразу робить мене максимально стрункішою. Це от класний варіант для дівчат з плюс-сайзом або з об'ємами, якщо хочеться їх скоригувати. Е, якщо хочеться акценту, то ось така спідничка, червона спідниця з екошкіри буде класним теж для вас варіантом. Пальто однобортне, вовняне, теж в такому вільному фасоні, буде комфортним, я думаю, на осінь, можливо, навіть на зиму, і дорого буде виглядати. Сорочка з асиметричним запахом, взагалі мій фаворит, тому що такі сорочки дуже класно підкреслюють нашу талію. Якщо ви не хочете носити якісь такі дуже об'ємні сорочки, але хочете візуально виглядати витончено, струнко, підкреслити свою талію, ось цей варіант може бути для вас. Жакет в шоколадному відтінку, шоколадний відтінок тренд цього сезону, і він мені дуже-дуже подобається, я його люблю. Як ви бачите на мені, теж шоколадна сорочка від Massimo Dutti, до речі, дуже якісна і комфортна. Далі пальто в сірому відтіночку, замість чорного, теж буде гарно виглядати, якщо це ваш відтінок, то можна придивитися до нього. Лофери такі мінімалістичні, лаконічні, замість тих, що йдуть зараз такими з грубою підошвою або з ланцюжками, які були там ем, актуальні там рік тому назад, може бути ось такий варіант, якщо ви зараз собі придивляєтеся, що купити, які лофери можуть бути в такому лаконічному варіанті. Замша. Замша зараз теж в тренді, і я дуже сильно хочу собі теж придбати щось з замші. Мені дуже подобається цей матеріал. Це можуть бути різні аксесуари, і це може бути одяг. І ось такий піджачок теж дуже якісно виглядає. Або сірий піджак в смужку. Взагалі від цього бренду дуже багато класних жакетів. І якщо ви в пошуку жакету, ви можете зайти до них на сайт і подивитися, що ще є, що б могло б вам підійти також. І останнє в цьому бренді, що мені дуже подобається, це такий топ-бюстьє в смужку з відкритими плечима. Він буде дуже класно підкреслювати талію, дуже класно буде підкреслювати плечі. І також, якщо у вас, наприклад, тип фігури прямокутник або просто слабко виражена талія, то завдяки нашому об'єму знизу на цьому топі, завдяки цим кишеням буде візуально створюватися талія, що теж дуже гарний варіант. Тепер перейдемо до таких трикотажних речей, в яких затишно, комфортно, ми відчуваємо себе витончено так легко. Ось цей бренд, я його знайшла Завдяки рілсам, які там зайшли, і мені дуже сподобалися різні кардиганчики у них, як ви бачите, светрики, сукні, або теж ось така курточка легка на осінь. Мені дуже подобається ця естетика, вона така про якийсь комфорт, про легкість, і можете придивитися теж до цього бренду. І ось ці довгі кардигани, я вже навіть собі в шопінг-лист записала, що теж хочу придбати, бо довгий кардиган, якось він, якось я не можу від нього відстати, він мені постійно подобається, і я вже думаю, що точно його куплю. Тепер останній бренд – це One by One. Я, чесно, в ньому ще нічого не замовляла, але мої знайомі, а також мої подруги вже замовляли різні речі, і вони задоволені. Та й, в принципі, я бачу по фотографіям, що цей бренд хороший, якісний, і також по відгукам. Перше, це пальто Максі сірого кольору. Спідниця, шорти чорного кольору з фігурним низом. Мені дуже подобаються спідниці шорти за те, що ми можемо і фігурку підкреслити, так, свою, ніжки, талію, але при цьому це дуже зручно, тому що у порівнянні з просто короткими спідницями може бути некомфортно. Мені особисто некомфортно там якось присідати, там щось таке нагинатися. А от коли спідниця шорти, для мене це найкращий варіант. Бордовий колір. Бордовий колір заполонив весь інтернет, і він все ще актуальний, і все ще класно підкреслює зовнішність, тому ви можете придивитися тут до піджаку, до шортів, виглядає бомбічно. Сумка замшева коричневого кольору з ремінцем або лонгслів рубчик коричневого кольору. Далі це спортивний костюм, і я на нього теж вже дивлюсь десятий раз і вже хочу, напевно, замовити все-таки. Виглядає дуже стильно, виглядає актуально, і це той костюм, який, там, навіть якщо ви не будете його стилізувати особливо якось аксесуарами, він вже просто сам по собі буде виглядати стильно, і на нього вже буде хотітись дивитись. Тому ось такий потертость, ось така посадка, висока посадка штанів, штанів палаццо, які візуально видовжують теж наші ніжки, підкреслюють фігуру, вкорочена кофтинка, яка підкреслює талію, сам фасон цього костюму дуже хороший. Далі боді, у них взагалі багато таких цікавих боді, і якщо ви не хочете обирати просто звичайний білий варіант, то ви можете придивитися до таких в принт. Сірі джинси, мені дуже подобається, якщо ви в пошуках. Светр вкорочений бордового кольору. Це, до речі, було вже в моєму шопінг-листі, я тільки зараз, коли зайшла в сайт, його побачила. І, напевно, я його все-таки куплю, тому що я планувала його купити.
Далі це такий костюмчик трикотажний, теж шоколадний, комфортний. Якщо ви хочете виглядати і комфортно, і гарно, і стильно, і підкреслити фігуру, то такі костюмчики можуть бути вашим варіантом. І останнє це лонгсліви, це різні в них футболки, лонгсліви, як ви бачите зараз на фотографіях, або такий лонгслів білий теж на заміну звичайному білому. Тут є такий цікавий крій, цікавий надпис, тому ви можете його додати до свого гардеробу. Взагалі в цьому бренді багато таких якихось актуальних стильних принтів, і ви можете замість звичайної бази і дуже такого простого лаконічного крою, якщо ви хочете додавати до свого образу якогось акценту і це імпонує до вашого стилю, обирати ось такі от варіанти. Я дуже сподіваюся, що вам це відео було корисним, що ви знайшли для себе, можливо, ті речі, які хочете придбати, або, можливо, після цього придивитися до цих речей, до цих брендів. І я чекаю ваш зворотній зв'язок, ваші коментарі, вони для мене дуже-дуже важливі. Пишіть, яке відео хочете побачити наступним, і до нових зустрічей!